Сміттєзвалище, яке знаходиться на межі двох сіл Молодія та Валі Кузьміна – величезна проблема для жителів. Відходи вітер розносить на кілька кілометрів, а підпалене сміття забруднює не лише повітря, але й стає приводом для утворення озонових дир. Нестерпний сморід, викиди та чимало шкоди – результат занедбаного сміттєзвалища. За 15 років тут утворилася гора відходів, що стала причиною проблем для багатьох людей. Жителі Молодії скаржаться, що вже не сила чекати, коли облаштують сміттєзвалище. Адже нині тут немає ні огорожі, ні охоронця. А відходи та непотріб люди викидають де попало – і на дороги, і на городи селян.
Тут теж всі людські паї, сінокоси, да? Воно ж коситься, пістол робиш оті тюки, то все в тих тюках знаходиш і целофани.
Жителі довколишніх сіл кажуть, сміттєзвалище хоч і законне, проте створене з порушеннями.
Котлован має бути, а в котловані сміття.
Пан Віктор вже близько 8 років намагається вирішити цю проблему. Оббив немало порогів районних та обласних організацій. Впевнений, сміттєзвалище – ганьба для села. Адже недалеко від нього знаходиться Свято-Покровський жіночий монастир, до якого парафіяни приїжджають з усієї України.
Коли у сторону монастиря вітер, то весь монастир у мусорі.
Окрім того, чоловік зазначає, є багато скарг і від жителів Валі Кузьміної. Оскільки сміттєзвалище знаходиться на одній з найвищих точок села, весь непотріб потрапляє до людських обійсть. Окрім того, жителі цього села чують сморід від згорілого сміття, яке, попри всі заборони, підпалюють невідомі. Проте забруднені подвір'я та сморід – не найбільша проблема для селян.
Там ще було звернення від аеропорта, що так як приміська зона, от Чагор, Молодія, Коровія, коли сідають літак і на цьому сміттєзвалищі всякі збираються птахи, вони під час польоту можуть піднятися і, як кажуть, може бути якась лопасті попасти аварія.
Екологи зазначають, що найменше 6 разів на рік по всій області підпалюють сміттєзвалища. Причиною цього є їхня переповненість. Для того, щоб більшість сміття перегнило, потрібно кілька десятків, а то й сотні років. Приміром, для того, аби розклалася скляна пляшка, потрібно мільйон років. Пластмасова пляшка – 450 років. Одноразові підгузки – 450 років. Консервні банки – 50 років. Пластиковий мішок – 10-20 років. А оскільки сміттєзвалище наповнюється набагато швидше і обвалування не допомагає, власники вирішили таємно його підпалювати і таким чином збільшувати місце для відходів. Молодіївське сміттєзвалище не стало винятком.
Деякі голови сільрад роблять втишку спалювання, щоб зменшити ту кількість сміття, яке вже дуже величезна кількість, і не знають, що з ним робити. Це дуже погано і, на жаль, їх штрафують, штрафи не працюють, тому що штрафується або сільрада, або сам голова сільської ради.
І ці штрафи досить невеликі.
Усуваючи одну проблему, люди, які підпалюють сміття, створюють іншу, більш небезпечну. Адже дим від згорілого сміття не лише отруйний і розповсюджується на відстань до 50 кілометрів по землі, але й попадаючи в атмосферу, руйнує її. Таким чином з'являються озонові діри. Приміром, від спалення звичайної пет-пляшки отруйні речовини зберігаються у повітрі до кількох років.
Але саме якраз вона є дуже небезпечною, виробляється диоксин, який впливає на стан здоров'я як маленьких дітей, так і дорослих негативно, досить негативно, накопичується негативний цей стан ще багато років підряд. І таким чином картина погіршується здоров'я населення.
Проте місцеве керівництво каже, цю проблему намагалися вирішити вже не раз. Якось навіть вдалося закрити сміттєзвалище. Та така самодіяльність не сподобалася районним чиновникам, і воно знову запрацювало.
Ми не маємо права, воно не наше. Воно наше для сміття, яке завозять не тільки з нашого району. Воно є наше для штрафів, воно є наше для прибирання. Ну воно не є наше як. Воно знаходиться в адмінмежах, але поза межами населеного пункту це є територія адміністрації.
Щодо підпалу, кажуть, що вони до цього не причетні.
Просто діти зараз. Ці діти, які там є знизу, ці звалюки, там є діти, які вони збирають, є люди, які збирають там металобрухт, є люди, які збирають там, напевно, якісь це, і вони автоматично вже підпалюють.
Проте пані Лариса зазначає, уже на наступній сесії сільради вона знову порушить це питання і звернеться до районних чиновників з вимогою довести до ладу сміттєзвалище. Жінка каже, перенести його в інше місце неможливо, тож варто облаштувати таким чином, аби воно функціонувало на користь людям. Щоправда, для цього потрібні чималі гроші.
Якщо там іде гектар 60, то лише на огорожу десь 300 тисяч, а там плюс того потрібно освітлення. А крім освітлення потрібно приміщення, а крім приміщення потрібно хоча б два охоронники.
Допоки доля сміттєзвалища вирішується за столами чиновників, жителі й надалі боротимуться зі сміттям та смородом.